Добрий день, шановні колеги. Перш за все, хочу висловити слова щирої вдячності організаторам заходу за можливість прийняти участь. Давайте сьогодні поговоримо про основні помилки, які у нас іноді виникають при лікуванні захворювань горла. Отже, якщо ми будемо розбирати сьогодні помилки, ми будемо говорити е, про ті моменти, коли помилково діагностується захворювання, про ті помилки, які ми можемо допустити під час лікування, і про помилки, які ми робимо, роблячи прогноз захворювання і вирішуючи, чи скерувати пацієнта на хірургічне втручання, чи спостерігати за ним далі, чи лікувати його консервативно. Що характерно для захворювань горла? З одного боку, вони найпростіші, адже це найкраща візуалізація, яку тільки можна собі уявити, і досить часто діагноз легко поставити, якщо ми просто попросимо пацієнта відкрити рота. Хоча не завжди ваш пацієнт буде налаштований сприятливо на цей огляд і дасть вам вас чудово оглянути. Якщо ми маємо справу з маленькими людьми, з людьми з підвищеним блювотним рефлексом, з емоційно лабільними пацієнтами, це буває не так уже й легко. І нагадую вам, що ви повинні мати додаткове хороше освітлення для того, щоб дійсно мати певну інформацію про ту зону, яку ви оглядаєте. Але навіть якщо ви маєте прекрасне освітлення, якщо ви маєте дорослого гарного пацієнта, який чудово відкриває рот і дає вам можливість оглянути, іноді також виникають непорозуміння. Непорозуміння того, чого, що бачимо ми і як оцінює цю саму картину пацієнт. На чотирьох фотографіях, які я вам показала, це е, все фотографії, де є скарги з боку горла. Це все фотографії, де пацієнта турбує горло, де є біль в горлі, де є температура, може бути температура. І це саме ті зображення, які лякають пацієнта, але вони зовсім різні. І лікар, якщо подивиться в таких чотирьох пацієнтів, зрозуміє, що, власне, тільки зображення з літерою С однозначно потребує антибіотикотерапії, оскільки це пацієнт з паратонзилярним абсцесом, а решта – ні. Літера А і Б – це чітко гострий фарингіт, зумовлений, швидш за все, вірусною флорою. Літера Д – це взагалі рекурентний тонзиліт. Тобто те, як оцінює своє горло пацієнт, і те, як оцінює його лікар, може різнитися. І, власне кажучи, досить часто пацієнт уже приходить з твердим переконанням, що йому потрібен антибіотик. Не тільки в нас, по всьому світі. І захворювання горла, мабуть, одне з лідуючих таких захворювань, де антибіотики призначаються там, де не потрібно. Так, десять мільйонів помилкових призначень антибіотиків щороку тільки в Сполучених Штатах Америки стосовно болі в горлі. І приблизно третина призначень вона не потрібна. Отже, що насправді відбувається, чому ми допускаємо такі помилки? Пацієнт невірно трактує симптоми і тривалість захворювання. Те, що здається йому гнійним бактеріальним, не завжди так є.
Іноді має місце ускладнення, яке потрібно вчасно діагностувати і зорієнтуватися з призначенням лікування. Іноді ми можемо лікувати просто не те захворювання, адже біль в горлі може бути при е, різних патологічних станах, які знаходяться дистантно, скажімо, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, проблема шийного відділу хребта часто дають біль в горлі, і пацієнти можуть роками ходити по лікарям або підбирати в аптеках собі аерозолі для лікування горла, які абсолютно нічого не дають. Отже, досить нерідко ми не чуємо скарги, а іноді ми хочемо виправдати очікування пацієнтів. Коли ми оцінюємо симптоми пацієнта, ми також оцінюємо їх по-різному. І якщо у лікаря словниковий запас великий, ми описуємо як рубцеві зміни мигдалики, казеозні пробки, гній в лакунах, набряк, дифузна гіперемія тощо, то у пацієнта це значно все простіше і можна характеризувати трьома словами: червоне, запалене, погано. Так само і оцінюємо результат лікування ми також іноді по-різному. Знов-таки, якщо нас задовольняє, якщо у пацієнта гарне самопочуття, немає температури, ми не бачимо розлитої дифузної гіперемії, то для нас це все гаразд. Пацієнт може оцінювати зовсім по-іншому і все ще вважати, що його горло жахливе, погано і виглядає не так, як він його це уявляє. І, відповідно, досить нерідко, коли пацієнт міняє лікаря або відбувається декілька візитів до одного і того самого лікаря, і пацієнт вимагає змін лікування. І нерідка та ситуація, коли лікар каже, ну, зрештою, гаразд, якщо вам нічого не допомагає, я випишу вам антибіотик. Причому незалежно від того, де цей пацієнт знаходиться, де він живе, чи це може бути вологий клімат Малайзії, чи це може бути холодний клімат Канади, антибіотики будуть йому іноді виписуватися без потреби. Приблизно сімдесят три — вісімдесят відсотків пацієнтів по всьому світі будуть очікувати і будуть отримувати антибіотики з приводу гострого захворювання горла. Бажання отримати антибіотик в незалежності від країни перебування або е, системи охорони здоров'я е, будуть виявляти половину респондентів. Причому десять відсотків британців і аж сорок п'ять відсотків жителів Саудовської Аравії їх отримують на вимогу. І переважна більшість наших пацієнтів вірить, що антибіотик допомагає при болях в горлі. Іноді безпідставна і необґрунтована антибіотикотерапія може не шкодити, а іноді вона може і шкодити. Якщо ми знов-таки подивимося на ці дві фотографії, то е, пацієнт, е, фотографія А – це фотографія горла пацієнта з хронічним атрофічним фарингітом. Після тонзилектомії ми бачимо слизова лакова, тонка, витончена. Зрозуміло, що у такого пацієнта горло болить і болить часто. Біль посилюється при вживанні гострої їжі чи газованих напоїв, при вдиханні холодного повітря.
Тобто це пацієнт, який постійно є частим візитером лор-лікарів і сімейних лікарів, який самостійно використовує аерозолі, смоктунці, полоскання, здебільшого з негативним ефектом, і який може бути переконаний, що просто погано діють аерозолі. Насправді це тонка висушена слизова, при якій, як правило, аерозолі не використовуються. Ну і на відміну фотографія з літерою Б, це класичний бактеріальний тонзилофарингіт, який швидше за все потребує дачі антибіотикотерапії, і там антибіотик буде прекрасно діяти. Отже, якщо ми не отримали задовільного результату лікування, про що ми думаємо? Ми думаємо про те, що або наше лікування, або збудник не відповідають один одному. Е, то в такому випадку часто самі або за вимогою пацієнта ми скеровуємо його на мазочок з горла. Що слід знати про ці моменти? Е, що незалежно від того, що з горла висівається, приблизно висіватися буде однаково, що у здорового, що у хворого пацієнта. Загальний популяційний рівень не має ніякого значення. десять в третій, десять в п'ятій, десять в дев'ятій не має значення. Має значення тільки те, наскільки імунна система контролює дану екологічну нішу. І якщо у вашого пацієнта висівається монофлора тривало, то це означає тільки одне: ви маєте лікованого неодноразово пацієнта з хронічним запальним процесом слизової оболонки. Іншою проблемою хронічного запального процесу є утворення біоплівок, які зустрічаються в переважній більшості пацієнтів, і це є проблема в їх лікуванні, оскільки антибіотик не може подіяти на мікроорганізми, які розташовуються всередині біоплівки в неактивному стані. І навіть якщо антибіотик проникає через біоплівку, подіяти на ці мікроорганізми, де практично немає метаболізму, немає можливості. Відповідно, можливості системної антибіотикотерапії, вони досить таки обмежені, якщо ми говоримо про лікування горла. І, відповідно, основою лікування горла все-таки було і є місцеве лікування. Місцеве лікування, звичайно, кожен з нас обирає згідно наших уподобань. Але давайте погодимося, що лікування препаратами срібла, воно було популярне завжди, і зараз можемо вважати, що це йде реінкарнація цього. Тобто воно знов набирає, набирає популярних, популярності і своїх прихильників. І незалежно від того, до якої категорії ви відноситеся, ви є прихильник або ви противник лікування препаратами срібла, ви їх періодично використовуєте. Власно кажучи, якщо ми говоримо про препарати срібла, вони не є такі безпечні і безневинні, всі вони. І відповідно, якщо ви адепт і хочете лікуватись препаратами срібла, ви маєте обрати найбільш безпечний, найбільш дієвий препарат і пам'ятати, що срібло є токсичним металом, його не можна вживати всередину, інакше ваша шкіра може набути пожиттєвого синього забарвлення, яке ми бачимо на фото, що може бути, в принципі, і летальна разова доза накопиченого срібла, що найбільш токсичним є нітрат срібла, який зараз практично не використовується, і якщо ми сподіваємося на антибактеріальний ефект срібла, ми маємо брати срібло з найменшим розміром часточок. Чим менший розмір часточок, тим більший антибактеріальний ефект. Якщо ми говоримо про лікування сріблом, ми маємо випадки як прекрасного ефекту, так і провального лікування. І е, говорячи про те, чому так стається, напевно, не тільки срібло в цьому винно, а е, цитуючи дотепний вислів Альфа, якщо ви не любите котів, це просто означає, що ви їх не вмієте готувати. Тобто срібло різне. Давайте проговоримо про безпечне і ефективне срібло. Якщо ми говоримо про безпечне і ефективне срібло, це має бути обов'язково наноколоїдне срібло. Це може бути Coldisept Nano Silver. Це наночастинки з, можливо, максимальною площею покриття, з унікальною адгезією. І цей препарат, який володіє антибактеріальним ефектом, противірусним ефектом, захисними властивостями за рахунок того, що до срібла доданий ірландський мох, регенеруючими властивостями і протизапальною дією. Кому призначаємо Coldisept Nano Silver? Призначаємо ми пацієнтам з фарингітами, тонзилітами, різними ситуаціями в горлі, які супроводжуються сухістю, першіння, болями в горлі, осиплістю голосу. Звичайно, якщо ми говоримо про лікування гострої бактеріальної ангіни, то колдісепта було, буде мало, і ми маємо призначити пацієнту антибіотик, якщо він показаний, жарознижуючі препарати, якщо вони показані. Так, але Колдісепт Nano Silver – це те доповнення, яке робить нашу терапію повноцінною. Окрім того, він може бути використаний для додаткового захисту від вірусів і бактерій. Скажімо, в родині з'являється хворий, відповідно, ми хочемо убезпечити родину від контамінації даним збудником. Дуже хорошо працює після видалення мигдаликів, коли слизова оболонка позбавляється великої її частини. І відбувається регенерація, причому регенерація болюча. Ті, хто переніс тонзилектомію, можуть переконатися, що я маю рацію. Кому ще він показаний? Пацієнтам з хронічними атрофічними фарингітами, тонка, витончена слизова, де біль виникає одразу після першого ковтка прохолодної води. В такому випадку таким пацієнтам зазвичай аерозолі тільки шкодять і посилюють біль, окрім колдісепта Nano Silver. Дуже небагато з них показано при таких станах, і Колдісепт Nano Silver якраз і закликаний для того, щоб забезпечувати додаткове зволоження і додатковий захист послабленої слизової оболонки.
Ми, ми говоримо з вами сьогодні про помилки в лікуванні захворювань горла. Отже, ми по-різному оцінюємо результати нашого лікування. Якщо пацієнт незадоволений, він повертається і повертається, ми змінюємо і змінюємо терапію, рано чи пізно буде звучати вердикт. Гаразд, якщо я нічого, якщо вам нічого не допомагає, я видалю вам мигдалики. І ми скеровуємо пацієнта на тонзилектомію. Що ми маємо знати про тонзилектомію? Видалення мигдаликів не може відноситися до безпечних, нешкідливих, розповсюджених операцій. Ми маємо абсолютно максимально бережно відноситися до мигдаликів як для органу імунітету, який відповідає за імунітет, і видаляти їх тільки якщо ми твердо переконані в їх абсолютній функціональній непридатності. Ми маємо пам'ятати, що якщо ми забираємо пацієнту піднебінні мигдалики, то рівень секреторного імуноглобуліна А не вернеться в норму навіть через п'ять років після тонзилектомії. Тобто, по суті, ми створюємо йому транзиторний локальний імунодефіцит. Крім того, ми позбавляємо його дуже значної поверхні слизової оболонки, і ми маємо розуміти, що ми приносимо цю жертву недаремно і що інших варіантів у нас нема. І в переважній більшості пацієнт скеровується на консервативне лікування. На що скероване консервативне лікування? На покращення дренажної функції лакун піднебінних мигдаликів, на нормалізацію місцевої і загального імунного статусу. Як ми оцінюємо наше лікування? Пам'ятаєте, ми по-різному можемо з пацієнтами оцінювати результати лікування. Так от, для того, щоб оцінити, що лікування ефективне, є лише один критерій ефективності – зменшення кількості епізодів гострореспіраторно-вірусних інфекцій і гострих бактеріальних тонзилітів. І все. Горло не зміниться в своєму кольору, консистенцію мигдаликів чи кількості казеозних пробок, які там періодично утворюються. Це нормальний процес життєдіяльності організму і життєдіяльності мигдаликів. Отже, критерієм ефективності – це тільки зменшення кількості епізодів. Так от, якщо ми даємо профілактичний курс тонзилотрену пацієнту з рекурентним тонзилітом, то кількість бактеріальних ангін зменшується майже вдвічі, кількість респіраторно-вірусних інфекцій зменшується майже втричі, що доводить те, що це препарат ефективний для консервативного лікування хронічного або, як зараз кажуть, рекурентного тонзиліту. Тонзилотрен можемо призначати і у пацієнтам при гострих захворюваннях глотки, я маю на увазі гострі фарингіти, гострі тонзиліти, тонзилофарингіти. Якщо ми даємо пацієнту тонзилотрен при гострій ситуації, йому швидко стає краще. І більш того, потреба в призначенні антибіотику на третю-четверту добу різко знижується. Тобто цей пацієнт має всі шанси обійтися без зайвої антибіотикотерапії в його випадку, що зовсім немаловажно. Пацієнту буде ставати краще вже декілька перших днів від лікування, проте дуже важливо наполягати на тому, щоб лікування тонзилотреном тривало чотирнадцять днів, не менше. Для чого ми даємо такий курс лікування? Ми хочемо сформувати вторинну імунну відповідь для того, щоб імунна відповідь була більш швидкою і більш потужною при повторному, повторній зустрічі із збудником. Тому бажано все-таки лікування продовжити до двох тижнів. І пам'ятаємо, якщо консервативна терапія дає стійкий ефект на чотири-шість місяців і більше, це означає, що мигдалики в стані боротися самостійно і причин для видалення їх немає. А я дуже дякую вам за увагу. Все буде Україна!